Доктрина інформаційної політики та концепція інформаційної безпеки – два основоположні документи, що захистять Україну від інформаційного вторгнення. Вони будуть розроблені та набудуть чинності вже до кінця року, обіцяють у Міністерстві інформаційної політики. Нині для головного інформаційного органу країни це завдання номер один.
Ключовим для нас є робота експертної ради в стратегічних питаннях, в розробці стратегічних документів. Мова йде про доктрину інформаційної політики України, мова йде про законопроект концепції інформаційної безпеки України, а також державну програму розвитку інформаційного простору України. Мова йде про документи, які вже зараз розробляє експертна рада, і зазначу, що це така дорожня карта України в інформаційній політиці на найближчих десять років.
Наприкінці травня відомство представить документи суспільству. Круглі столи обіцяють чи не в усіх регіонах країни. Чекають критики і зауважень. Вже восени документи представлять парламентарям, уряду та ер ен бе о. Крім іншого, у міністерстві вкотре обіцяють інформаційне ноу-хау, канал іномовлення вже на базі існуючих. Законопроект про іномовлення, розроблений міністерством, передати у профільний комітет Верховної Ради обіцяють на наступному тижні.
Як зазначено в нашому звіті, зараз триває передача юридична телеканалу У Т Р від Держтелерадіо до Міністерства інформаційної політики. Я говорив раніше, що на базі У Т Р і Б Т Б буде створено цей канал іномовлення. Канал Б Т Б вже офіційно передано нам юридично. Як тільки буде переданий телеканал У Т Р, в місяці ми запустимо цей телеканал в ефір.
В міністерстві звітують, ведуть, мовляв, ефективну боротьбу із російською пропагандою. Передусім, нині відновлено мовлення українських телеканалів в зоні АТО. Крім іншого, від сьогодні за кордоном стартує контент кампанії «Крим – це Україна». Українці вже залучають до нового антифейкового ресурсу.
Як медіа, інтернет-платформа ай армі крапка орг стала ефективним засобом донесення інформації і протидії фейкам ворожої пропаганди. Ця інформаційна платформа на сьогоднішній день стала повноцінним медіа, яке щодня читають сотні тисяч користувачів соціальних мереж, яка виробляє відеоконтент, і на сьогоднішній день дотиків, переглядів цього відеоконтенту вже більше мільйона.
Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.
третього грудня на наступний.